Бій відбувся 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути під селищем Крути та поблизу села Пам'ятне за 130 кілометрів на північний схід від Києва. Відбити напад близько 6 тисяч більшовиків полковника Михайла Муравйова з Києва тоді вирушили добровольчий студентський курінь і вихованці української військової школи, не більше шести сотень бійців. Коли скінчилися набої, лише 35 потрапили в полон. Бій розпочався о 12 годині дня і фактично безперервно тривав до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували ворожі напади. Проте незабаром, скориставшись величезною перевагою чисельності, наступаючі зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідність свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже всі знищені. 27 студентів і гімназистів були захоплені в полон. Усіх їх було піддано нелюдським тортурам і по-звірячому замордовано. Безжальні кати навіть заборонили селянам поховати останки безстрашних захисників. Селяни свідчили: рядки українського гімну та «Слава Україні» були останні слова безстрашних героїв. Після підписання Брестського миру, який замінив владу більшовиків на австрійців та німців, 19 березня 1918 року в Києві відбувся урочистий похорон на Аскольдовій горі 28 полеглих бійців у бою під Крутами. 2006 року на місці бою встановлено пам'ятник. З нагоди 80-ї річниці бою Монетний двір України випустив обсяг пам'ятну гривню.